Добрий день!
Добрий день! Вітаю в кулінарній студії «Кук».
Гапоян Оксана Вікторівна, засновниця кулінарної студії. Підприємництво для неї – сімейна справа з 15-річною історією. У форматі кулінарної студії проєкт розвивається вже 1,5 року та впевнено демонструє успішні результати. До цього були реалізовані бізнеси у сфері автозапчастин і ремонту авто, а також власна кондитерська і пекарня, досвід, який став міцною основою для нового етапу.
З якими викликами ви стикалися під час створення власної справи та які з'явилися вже після?
Під час відкриття цієї студії перша проблема така була – це знайти місце підходяще, щоб відповідало той задумці, яку ми вклали в це. По-друге, знайти людей, які б змогли зробити ті меблі, які би нам тут потрібні були, дизайн. А потім то була знайти команду, яка б підтримувала, команду однодумців. Мені з цим пощастило, бо дівчата, то, які зі мною працюють, то моя опора. Потім, коли вже працювали, бо відкривали ми цю студію з чоловіком разом, він пішов на фронт і прийшлось самій, але благо, що є дівчата, які допомагають.
Що для вас найважливіше у вашій справі?
Ну, для мене кулінарія – це хобі, потім переросло у родинний бізнес такий. І мені б хотілося долучити людей до цієї магії, яка твориться на кухні. Тому що це не тільки приготування якоїсь там страви, а якщо об'єднуються родини тут на кухні, діти, класи, які до нас приходять, то взагалі це емоції. Ми проводимо благодійні заходи для дітей, батьки яких або загинули, або зникли безвісті.
У чому, на вашу думку, особливість Бучі як місця для ведення бізнесу?
Випадково ми сюди потрапили, бо ми самі з Харкова. Це місце мені дуже подобається, тому що воно таке маленьке, якесь таке камерне, тут багато зелені, тут комфортно. І ведення бізнесу тут в одному місці, і це зручно. Близькість Києва, це теж зручно.
А якщо так порівнювати з Харковом, у вас там був бізнес же, правильно?
Так.
Складніше, легше, якісь плюси, мінуси, якщо так можна виділити?
В Харкові було легше, тому що там, ну, свій дім, і ти там багато чого знаєш. От, тут з відкриттям цієї студії тут прийшлось одразу налаштовувати і життя, і побут, і життя дітей облаштовувати, тому це наклало свої складності. А так, ну, взагалі, я б не сказала, що так дуже чим-то відрізняється. Ні.
Вам, як підприємцю, чи всього вистачає у нас в місті?
Вистачає, але з нашими реаліями, з вимкненням електрики, ну, то у всіх проблеми, не тільки у мене, як у підприємця.
Що б ви могли порадити тим, хто лише хоче відкрити власну справу?
Ну, треба вірити в себе, треба, щоб у вас була команда, яка вас підтримає і допоможе. Дуже круто мати тих професіоналів в різних сферах, тому що бізнес зараз це не просто от одна якась сфера і все. Тут і реклама, тут і постачання, дивлячись, який бізнес, тобто, і це потрібно враховувати. Тут багато дуже спектрів на ведення бізнесу в наш час впливає. От, тому якщо залучитися такою підтримкою, то вірити в себе, мати гроші і відкривати. Ну, це такий трішечки специфічний бізнес, кулінарна студія, де ми запрошуємо на майстер-класи, на святкування днів народжень, на які-то гастровечори. І формат у нас як і для дітей, так і для підлітків, так і для дорослих. Для дітей як розвага, але ми долучаємо дітей до кухні. Для підлітків то цікаво як профорієнтація, тому що діти можуть зрозуміти взагалі, то їх справа, то чи не їх справа. Для дорослих це більш, мабуть, відпочинок з друзями, з колегами, але приходять також і за яким-то новим досвідом. Мені б хотілося б сюди долучити кулінари, кондитери, які б проводили на нашій території майстер-класи, бо дуже багато крутих людей, які можуть поділитися своїм досвідом, чомусь навчити.